Друзі, мої вітання. Суботній гарний день. Розпочинаємо його з огляду на машинку, бюджет якої до трьох тисяч доларів. Це Ford Fiesta дев'яносто восьмого року випуску. Ціна всього-навсього дві тисячі триста. Машинка обслужена, масла фільтра замінені, масло п'ять ве сорок лилось сюди. Пороги переварені, перекрашені. Машинка працювала, постійно їздила, перевозила товар. Зараз по ній питань нема, вона на повному ходу. Звичайно, що зі своїми нюансами. Автомобіль продається з двома комплектами коліс. Другий комплект також на дисках. Маємо такий зелений колір, цікавий. Лак поліз у нас на крилах, на капоті. Є моменти. Але хочу сказати, що в салоні вона зберіглася досить непогано. Такі чехли у нас встановлені спереду. Автомобіль в кузові хетчбек, але п'ятидверний. Ззаді диванчики також в повному порядку. Що саме цікаве, в цьому автомобілі дев'яностого року вип-, дев'яносто восьмого року випуску є кондиціонер, який, до речі, працює. Потім магнітолка у нас така встановлена, п'ятиступка механіка, підігрів заднього скла, противотуманки також є. І тут, щоб ви розуміли, також є і подушки безпеки, тож не просто так це. Плюс бардачок такий. Тож, друзі, я радий повідомити про ту новину, що тепер у нас є автомобілі і з гарним бюджетом. До трьох тисяч, а навіть і до двох з половиною тисяч доларів. Тепер ви можете брати всі свої накопичення, хто довго копив, і приходити забирати автомобіль. Дивіться, два ключі, сигналізація стоїть, два комплекти коліс. Тож будемо раді вас вітати на майданчику AutoPoint. До зустрічі!